Добрий день, це канал І я, і мамині тваринки. Так, хто до мене на поміч? А я вже вкляла. Ігор поле, Наталя поле. Це вже ми спололи барабої, а це вони ще такі зарощені. Треба їх сполоти. Та осінка, чи той Марусін поясок, чи швидка Настя, хто там як знає. Задовбала росте, як з води. О, треба його сполоти. Тут же гарбузи, те бараки, господі Боже, барабої теж гарно сохнути почали. Знизу ми рані вже спололи. Як не забуду, буду йти донизу, то покажу. У нас тюкарка тюкує. У нас же нині цілий день дощу нема. Вчора трохи був. Вже нині люди соломи сушать і тюкують. Ось таке то діло. Таким ми займаємося. Треба сполоти, гарбузи трохи закидаємо. Трохи відривається, заберемо потім. Та й таке то. Того року не важні гарбузи у барабоях. Ну, но мені хватить. Аби но Бог дав здоров'я і миру. Ось таке діло. Ось так. Вони чисті виглядають, а ось так вони грязні виглядають. Питали, чи заростає у мене город. Заростає, у мене що, виняток чи що город? Ну, правда, не так, як людей є сильно зарощені, але також є хоптюра файна. Ну нічого, ми з нею справимося. Та й таке то, ладненько. Буду я полоти, а як дополим, скільки дополим, покажу тоді. Ну, ми всіх нині то точно не сполим. Зараз хоча б отуди до тих зелених дополоти. Ті, що сухіші. А там далі ті зелені вже десь з неділі сполимо.
Що такое?
Що?
Огромне.
Осінка.
Ну я знаю.
Ну, Наталю, файно на купку кидай.
Зараз підійду.
Осінка, Марусін поясок, швидка Настя, хто як тільки не.
А Настя, це не то.
То, на ню то і так кажуть. Я їздила по корову в гаї. Ой, дядько каже, ну ми годуємо корову Марусиним пояском. Я кажу, що тут таке? Ну як, та хопта, що в барабоях росте. Ну ще швидка Настя. Кажу, не чула, не знаю. Хоч кажу, покажіть, що тут таке. Він мені приносить, а то осінка. Я кажу, та в нас така от осінка. Ну яке ж то осінка, як то Марусін поясок. Кажу, понятно. Хто де як каже, так воно є. Ось такі діла, ладненько. Покамість пауза.
Так. Ось так ми подоти спололи, подоки посохлені барабої трохи, бо це тут теж ранший сорт. Ось, то їх після там тих ранніх будемо ті копати, тільки коло борозни. Звідси два і звідси два радки. Ті остануться пізніше копати. А оці і оці з тієї сторони будемо копати скоріше. Отак звідтам аж от. О, аж сюди. Ми спололи. І все. І тепер йдемо додому. Вже пора худобу порати на вечір. Там ще гичка коло воріт скиняна. Поносити треба. Морква моя гарна. О, дивіться, яка красуня. Вирвала одну додому. Завтра буде борщ червоний. Ось. Так що треба морквинку туди. Так, не допчіться по моркві. О. І оце такі то діла. Так, гички наломили. Це все зробили. Оце наше. Звідти. Чуть-чуть далі від того соняшника. Туди, по ту купку гарбузиня велику. І ще сюди полоти. О, там внизу зараз покажу, ми вже спололи. Барабою накопали додому їсти. А як доживемо в суботу, буде погода, буде здоров'я. Будемо копати ранню картоплю. Вже вона за тих пару днів висохла. Дуже хутко висохла. Ті огірки мої теж вже майже висохли. Ну, ще трохи нині навибирали. Ось. Ще моя цибуля росте. Ось ми спололи свої ранні. Гарбузиня позакидали і спололи. Всі гарбузики те в борозні, ті сюди під барак скинули. Радочки всі зверху. А це вже далі починаються ті, що довго зелені. Ось так. Так, Наталю, бери огірки і на морквочку тобі до огірочків.
Да?
О. А я візьму. Да, і огірки візьми.
Та ні, я закину все в родну.
Що в родну будеш нести?
Ну і що? То я її в родні буду нести.
Бачите, який великий барабій.
Давай сюди.
А от є вже пригнилене. Бачите? Небагато, але вже є. Ось, і ось ще один є. Ось таке діло.
Так. То огірочки.
Ні, їх положити треба, а не поставити.
Положити зараз. Ось так, йдемо ми додому. Така у нас красота. Наталка моркву несе з городником, Ігор барабої поніс. Ось, сонечко світить. Соняшник росте. І ми котимося додому. Трошки уморилися, приморилися. Ну, зате купу роботи зробили. Нички наломили, барабої вкопали, огірки вибрали, барабої спололи. Та й все, вже глід починає стигнути, червоніти. А починає глід червоніти, то вже осінь. Ось такі діла. Так що всім, всім до зустрічі. Будемо працювати, Богу дякувати, що є погода. Ще дав би Бог нам миру і спокою. І було б взагалі хорошо і прекрасно. Так що до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па всім. Дай Бог нам скорішої перемоги і миру.